Перша плітка на сьогодні про ресторани швидкого харчування та натуральне м'ясо. Отже, президент компанії «Макдональдс» Дон Томпсон заявив, що у зв'язку зі зміною клімату на планеті та настанням у найближчий час світового потепління витрачати воду на вирощування живих курчат не зовсім раціонально. Компанія заради такої благородної мети, як збереження світових запасів прісної води, вирішила відмовитися від натурального м'яса.
Доктор Барбендаль, оставьте икру в покое, умоляю вас.
Але ви не лякайтеся, любителі асортименту з меню «Макнагетс» не будуть ображені. Дон Томпсон оголосив про використання в меню своїх ресторанів курячого м'яса родом з лабораторії. Однак не поспішайте обурюватися. Поки що штучне м'ясо можна буде скуштувати лише в одному з ресторанів США. Якщо така ідея сподобається клієнтам, воно буде використовуватися скрізь. Експерти зазначають, що такий продукт напевно приживеться, оскільки його смак неможливо відрізнити від натурального.
О, а теперь, Иван Арнольдович, мгновенно вот эту штучку.
Взагалі подейкують, що ресторани цієї всесвітньої мережі планують перейти і на інші штучно створені продукти, не лише м'ясо. Цілком можливо, що весь асортимент з меню буде вирощуватися у генно-інженерних лабораторіях Нью-Джерсі.
Все утверждают, что новое очень приличное.
Тим більше, що штучно створене абсолютно ідентичне натуральному, а на його вироблення йде менше грошей. З одного боку, такі ініціативи можна вітати, бо робиться це з найкращих мотивів.
Это плохо? Плохо? Ответьте, уважаемый доктор.
Это бесподобно.
Знову ж таки, можна не їсти м'ясо тварин і не переходити при цьому у вегетаріанство. Але з іншого, є в цьому щось неприродне і неприємне, як у гумових жінках та безалкогольному пиві.
Да, это от души. Замечательно. Достойно восхищения. За это вам наша искренняя сердечная благодарность.
Наступна плітка на сьогодні про те, що українська влада готується подавати позови до міжнародних судів. Позови будуть пред'явлені до Російської Федерації з питання відшкодування збитків від втрати майна в Криму. Міністр юстиції України Павло Петренко повідомив, що Україна дійсно збирається судитися, і затримка у поданні позовів полягає лише в оцінці збитків, нанесених анексією Криму.
Да, это верно. Очень правильное решение. Только я лично к этому не буду иметь никакого отношения.
Да нет, не беспокойся, это сделают совершенно посторонние люди.
Да.
И не из нашего района.
Да, конечно.
За його словами, ці позови будуть стосуватися збитків від втрати майна Міністерства енергетики та вугільної промисловості, зокрема шельфу Чорного моря, компанії «Чорноморнафтогаз», а також Міністерства інфраструктури та транспорту, залізниці, об'єктів нерухомості, доріг, кораблів, літаків, що залишилися на території Криму. Питання судової перспективи цих справ, на думку міністра, є досить позитивним.
<laughs> Я никак не ожидал ваш приход. Такой неожиданность для меня. Я, извините, переоденусь.
Не беспокойся. В морге тебя переоденут.
Петренко також повідомив, що Україна відпрацьовує можливість звернення до інших міжнародних судів як з питань Нафтогазу, так і з питань порушення територіальної цілісності України. Що ж, будемо сподіватися, що європейські суди не такі корумповані, як українські, а чесні та справедливі, як і належать служителям Феміди.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
А також мають реальні важелі впливу на Росію для виконання прийнятих ними рішень. А згодом ми повернемо не лише гроші за наше майно, а й саме майно, та й нашу територію.
Чей туфля? Мое. Спасибо.
Далі розкажемо про славнозвісного Жириновського та знову ж таки про компанію «Макдональдс». Всі вже чули про те, що компанія «Макдональдс Україна» призупинила роботу своїх ресторанів у Сімферополі, Севастополі та Ялті. Співробітникам кримської мережі було запропоновано перебратися до ресторанів на материковій Україні зі збереженням посад та окладів, забезпеченням проїзду та вартості житла протягом трьох місяців.
Так, ну что ж, товарищи, коллектив большой, народ квалифицированный, работа проделана большая. У меня лично сомнений нет, это дело так не пойдет.
И ельцинская эпоха.
Отже, згідно плітки, причиною цьому стало введення санкцій Росії за анексію Криму.
Но мы же с вами для чего здесь собрались? Вот галстук, сколько здесь цветов?
Таке припущення висловив Жириновський.
Посмотрите, а? Давайте разделим на эти полосочки.
Виявляється, вони у вигляді санкцій погодилися у Криму не труїти кримчан.
Будет галстук? Не будет. Так и политические партии.
Ми ще маємо образитися, хлопці, дайте вашу отруту.
Нас здесь много, разного мы, так сказать, взглядов, разные концепции.
Знахабніли вже, каже парламентарій перед засіданням Державної думи ер еф.
Но все вместе мы власть. Чай чей? Кто пил чай здесь? Зюганов пил, замените. Пусть заменит.
Лідер ел де пе ер Володимир Жириновський радіє тому, що Макдональдс закривається у Криму, і наполягає на закритті ресторанів мережі Макдональдс скрізь у Росії, а не лише на території Криму. Я дам команду міській організації партії біля всіх ресторанів Макдональдс у Москві, Україні виставити пікети. Забирайтеся під три чорти якомога швидше, заявив Жириновський.
Що ж, Володимир Вольфович у своєму репертуарі, як завжди, а росіянам, які звикли ласувати чизбургерами та гамбургерами, доведеться, очевидно, переходити на патріотичні бутерброди з московською ковбаскою.
Неправильно ты, дядя Федор, бутерброд ешь. Ты его колбасой кверху держишь, а надо колбасой на язык класть, так вкуснее получится.
Заключна на сьогодні плітка про екс-президента Віктора Януковича. В інтернеті з'явилося повідомлення, що представники Міжнародного інформаційного агентства «Росія сьогодні» підписали з ним контракт, згідно з яким його виступи у Ростові-на-Дону будуть продовжуватися ще три сезони.
Это просто праздник какой-то.
Це означає, що нові серії прес-конференцій живого президента виходитимуть на усіх телеканалах-партнерах інформаційної агенції «Росія сьогодні» як мінімум до дві тисячі сімнадцятого року.
Как говорит наш дорогой шеф, в нашем деле главное этот самый реализм.
Ми знали, що пілотна прес-конференція Януковича двадцять восьмого лютого матиме успіх, розповідає керівник «Росії сьогодні» Дмитро Кисельов. Але те, що кожен новий виступ Януковича буде знов і знов збирати таку аудиторію, ми і подумати не могли. Тим більше, що кожного разу сценарій його виступу і монолог Януковича фактично ті самі.
Я вам скажу, это не балалайка. <laughs> Это... <laughs> Да, одна палка, два струна, говорят. Я хозяин, вся страна.
За словами Кисельова, українська політика є важливою складовою інформаційної сітки Росії сьогодні, а прес-конференція Януковича в Ростові-на-Дону – один з найрейтинговіших продуктів агенції. Зокрема, кожен новий виступ живого екс-президента лише в країнах Ес ен де дивляться в середньому двадцять мільйонів осіб. Скільки отримає екс-президент України за кожен новий епізод своєї епопеї в Ростові-на-Дону, Кисельов не повідомив.
Дела у него дрянь.
Так що ті, хто в Україні переживають за долю колишнього голови держави, хоча навряд чи їх багато, можуть заспокоїтися – Янукович не пропаде. Буде гастролювати по Росії як артист розмовного жанру і збирати величезні зали. Хазанов із Задорновим ще позаздрять.
У меня вот тоже один такой был. Крылья сделал.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Что ну-ну? Я его на бочку с порохом посадил, пущай полетает. <laughs>